Через війну, яку розпочала Росія проти України, збільшилась кількість людей, які потребують протезування. З початку 2023 року у Житомирі більше сотні людей отримали допоміжні засоби реабілітації, розповідають в управлінні соціального захисту населення.
З початку року до нас звернулося 124 учасника бойових дій та інвалідів внаслідок війни. Вони замовили майже 300 засобів реабілітації. Серед них це були протези, ортези, крісла колісні, палиці, милиці, ортопедичне взуття.
Спеціалісти наголошують, що військові мають право безкоштовно отримати не лише протези та ортези, а й інші допоміжні засоби реабілітації. Це можуть бути як милиці, так і спецзасоби для самообслуговування та догляду.
Учасники бойових дій, інваліди війни внаслідок війни безкоштовно за рахунок держави забезпечуються допоміжними засобами реабілітації. Учасники бойових дій, які отримали поранення або втратили кінцівки, мають право на безкоштовне забезпечення протезами верхніх кінцівок, протезами нижніх кінцівок, чохлами на куксу, силіконовими лайнерами, ортопедичним взуттям, палицями, милицями, ортезами верхніх кінцівок, а також кріслами колісними різних типів. Я не те, що рекомендую, я закликаю, якщо лікарі рекомендують засоби реабілітації, обов'язково скористатись цією можливістю, звернутися до нас і безкоштовно отримати всі рекомендовані засоби реабілітації.
Крім того, військові можуть звернутися повторно у разі закінчення терміну придатності виробу. Наприклад, ортопедичне взуття отримують двічі на рік. Також фахівці запевняють, що вироби є якісними.
Можливо, хтось не володіє повною інформацією і вважають, що якщо замовляють у нас, то це будуть вироби низької якості. Але на даний момент наші підприємства вітчизняні мають всі можливості виготовляти дорогоякісні, високоякісні протези, виготовлені за сучасними технологіями.
Щоб отримати допоміжні засоби реабілітації, потрібно звернутися до управління соціального захисту населення Корольовського або Богунського району.